Говори тихіше. У нас гості, пам'ятаєш? І ти сприймаєш все занадто близько до серця. Що китайці мають на увазі, вгадувати, ймовірно, марно. Але навіть якщо вони зроблять запуски, навряд чи це буде самогубством. Якими б не були гіпотетики, вони повинні знати, як захистити себе, не руйнуючи нас в цьому процесі. І полярні артефакти зовсім не обов'язково є пристроями, від яких щось залежить. Вони можуть бути пасивними платформами для спостережень, комунікаційними пристроями, навіть приманкою для дурнів. Якщо китайці запустять ракети, сказав я, наскільки раніше ми отримаємо попередження? Залежить, що розуміти під «ми». Широка громадськість, ймовірно, не почує нічого, поки все не закінчиться. Це був момент, коли я вперше почав розуміти, що Джейсон уже перестав бути учнем у свого батька і вже почав налагоджувати свої зв'язки у вищих ешелонах влади. Пізніше я дізнався набагато більше про перигелій та роботу Джейсона у ньому. Поки що для мене це була частина Джейсонового тіньового життя. Навіть коли ми були дітьми, Джейс уже мав тіньове життя. За межами великого будинку він був математичним унікумом і вів себе у елітній приватній школі так, як титулований майстер грає у міні-гольф. Удома ж він був просто Джейсон, і ми були обережні у своїх розмовах з ним у цьому відношенні. Такий стан продовжувався. Але тепер він пройшов кастинг у велику тіньову владу. Він не проводив свої дні за вражаючими обчисленнями для учителів-інструкторів в Райс. Він проводив свої дні, позиціонуючи себе так, щоб впливати на хід людської історії. Він додав: якщо це відбудеться, так, я отримаю попередження. Усі ми отримаємо попередження. Але я не хочу, щоб Діана турбувалася про це. Або Саймон, звичайно. Гаразд, я спробую просто викинути його з голови. Я маю на увазі такий варіант кінця світу. Не буде нічого подібного. Нічого не станеться. Заспокойся, Тайлер. Приготуй напої, якщо тобі потрібно чимось зайнятися. Але хоч він намагався вдати безтурботного, його руки тремтіли, коли він виймав чотири склянки з кухонної шафи. Я ще міг би піти. Я міг би вийти за двері, спішно сісти в свій хундай і почати довгий шлях вниз по дорозі, перш ніж бути розпущеним на атоми. Я подумав про Діану і Саймона на горі, практикуючих хіпі-християнство.
І Джейса на кухні, приймаючого у судний день дзвонки на свій мобільний телефон. Я дійсно хочу провести свій останній вечір на землі з цими людьми. Думаючи в той же час, але з ким іще, з ким? Ми зустрілися в Атланті, сказала Діана. У Джорджії відбувався державний семінар, присвячений альтернативній духовності. Саймон був там. Щоб почути лекцію Це Р Раттела. Я просто ніби знайшла знайомого в кафетерії студентського містечка. Він сидів там і читав копію другого пришестя. Я теж була сама, так що я поклала свій піднос на його столик, і ми почали бесідувати. Діана і Саймон поділили плюшевий, кольору жовтого, з таким же запахом, диван біля вікна. Діана примостилась на підлокітнику. Саймон сидів насторожено у вертикальному положенні. Його усмішка почала мене турбувати. Вона ніколи не сходила з його лиця. Ми четверо потягували напої, в той час як щори погойдувалися на вітрі і гець гудів за захисною сіткою вікна. Це було важко підтримувати розмову, коли було так багато того, про що ми повинні були поговорити. Я зробив зусилля, щоб продублювати Саймонову посмішку. «Ви студент?» «Був студентом», – сказав він. «Що ви робили останнім часом?» «Подорожував. В основному. Саймон може дозволити собі подорожувати», – сказав Джейс. Він отримав спадок. «Не будь грубим», – сказала Діана колючим тоном, що означало реальне попередження. «Хоч один раз, будь ласка, Джейс». Але Саймон знизав плечима. «Так, це правда. У мене є гроші зі спадщини. Діана і я отримали можливість трохи поїздити по країні». Саймонів дід, сказав Джейсон, був Августом Таунсендом, грузинським трубочисним королем. Діана закотила очі. Саймон, як і раніше, сидів незворушно, він почав здаватися мені майже святим, коли сказав. Це було у старі часи. Ми більше не називаємо їх трубочистами. Вони тепер сині стовбури. Він розсміявся. І ось я сиджу тут, спадкоємець синьої стовбурової фортуни. Насправді це був подарунок і поняття щастя, як Діана пояснила мені пізніше. Август Таунсенд справді починав прибиральником труб, але зробив свої гроші на поширенні іграшок, пресованих з олова, прикрас браслетів і пластмасових гребінців у п'яти бульварних магазинах по всьому півдню. У тисяча дев'ятсот сороковому році його родина мала значний вплив у Атланті в громадських колах. Джейсон натиснув. Саймон, власне, не зробив те, що можна було би назвати кар'єрою. Він лише вільний духом. Я не вважаю, що кожен з нас дійсно вільний духом, сказав Саймон. Але так, я не маю бажання робити кар'єру. Я думаю, що мені подобається бути лінивим. Ну, я лінивий, і це переслідує мене. Але мені цікаво.
Яка користь від будь-якої кар'єри в довгостроковій перспективі, враховуючи сьогоднішній стан речей? Не ображайтесь, він повернувся до мене. Ви медик, Тайлер? Прямо зі школи, сказав я. Ви маєте щось проти мого вибору професії? Ні, я думаю, вона чудова. Напевно, найцінніше заняття на планеті зараз. Джейсон звинуватив спосіб життя Саймона, по суті, марно. Саймон відповів, що будь-яка кар'єра в цілому була тепер марною тратою часу, крім такої кар'єри, як у мене. Удар і парирування. Це було схоже на бійку в барі, яку вели у балетних тапочках. Тим не менш, я відчув, що бажаю вибачитися за Джейсона. Джейсон був ображений не стільки на філософію Саймона, як на саму його присутність. На цьому тижні в Беркширі ми мали бути воз'єднані – Джейсон, Діана і я, у зоні комфорту, знову в дитинстві. Замість цього ми опинилися ув'язнені в безпосередній близькості з Саймоном, якого Джейсон, очевидно, розглядав як порушника спокою. Свого роду південного засмаглого Йоко Оно. Я запитав Діану, чи довго вони вже відпочивають разом. Близько тижня, сказала вона, але ми провели на колесах більшу частину літа. Я впевнена, що Джейсон розповів тобі про ен ка «Нове королівство». Але це справді чудово, Тай. У нас є інтернет-друзі по всій країні. Люди, яких ми можемо згуртувати за день або два. Так ми організовуємо конклави та концерти від Мена до штату Орегон з липня по жовтень. Джейсон сказав, я припускаю, що так ви витрачаєте менше на проживання та одяг. Не кожен конклав закінчується екстазісом, парирувала Діана. Ми не були в змозі зробити багато подорожей, сказав Саймон, тому що наш старий автомобіль розвалюється. Двигун працює з перебоями, і ми ледь доїхали сюди. Я не дуже розумію на двигунах, на жаль. Тайлер, ви знаєте що-небудь про автомобільні двигуни? Дещо знаю, сказав я. Я зрозумів, що це запрошення вийти за межі кімнати разом з Саймоном, в той час як Діана намагатиметься домовитися про припинення вогню з братом. Ходімо поглянемо. День був, як і раніше, ясний. Хвилі теплого повітря утворювали брижі на смарагдовій галявині за межами проїжджої частини. Я неуважно слухав його, я визнаю, коли Саймон відкрив капот свого старого Форда і розповідав про свої проблеми. Якби він був настільки багатим, як мав на увазі Джейс, хіба він не купив би собі трохи кращу машину? Але я вирішив, що це, напевно, те щастя, яке він успадкував. Або, можливо, його спадок був вкладений в цільові фонди.
Я припускаю, що, здається, вчинив досить нерозумно, сказав Саймон. Взагалі, в компанії я стриманий. Я не дуже розуміюся у наукових або механічних пристроях. Я теж не експерт. Навіть якщо ми зуміємо зробити так, щоб двигун працював трохи краще, все одно ви повинні попросити реального механіка оглянути його перед тим, як робити подорож по країні. Дякую, Тайлер. Він дивився, розширивши очі від захоплення, коли я оглядав двигун. Я зрозумів, у чому справа. Швидше за все, винуватими були свічки запалювання. Я запитав Саймона, чи замінювали їх коли-небудь. Ні, наскільки мені відомо, сказав він. Автомобіль мав пробіг більше шістдесяти миль. Я скористався ключами зі свого власного автомобіля, щоб викрутити одну з них, і показав йому. Ось більша частина ваших негараздів. Ця річ, їх тут чотири. Доброю новиною є те, що це недорога частина і її можна замінити. Погана новина полягає в тому, що краще не сідати за кермо, поки ми не замінимо їх. Хм, сказав Саймон. Ви можете поїхати в місто на моїй машині і купити нові, якщо можете почекати до ранку. Так, звичайно, це буде дуже добре. Ми не планували залишити вас відразу. Але якщо Джейсон наполягатиме, Джейсон заспокоїться, він просто не в настрої. Ви не повинні пояснювати. Джейсон волів би не бачити мене тут. Я це розумію. Це мене не дивує і не шокує. Діана просто не могла прийняти запрошення і приїхати без мене. Так, це було б незручно для неї, я думаю. Але я міг би легко зняти кімнату десь у місті. У цьому немає необхідності, сказав я, дивуючись, як сталося так, що я тиснув на Саймона Таунсенда, щоб той залишився. Я не знав, чого я очікував від воз'єднання з Діаною, але Саймонова присутність переривала будь-які плекані мною надії. Можливо, так було навіть краще. Я вважаю, сказав Саймон, що Джейсон ознайомив вас з концепцією нового королівства. Це той пункт, де ми розходимося у поглядах. Він сказав мені лише, що ви, хлопці, причетні до цього. Я не збираюся залучати вас до ен ка. Але якщо у вас є які-небудь занепокоєння з приводу руху, можливо, я зможу розвіяти їх. Усе, що я знаю про ен ка, це з телевізійних новин, Саймон. Деякі люди називають це християнським гедонізмом. Я віддаю перевагу назві «Нове королівство». Про ідею у двох словах, коротко. Побудувати хіліазм, живучи по ньому прямо тут і зараз. Зробити життя останнього покоління схожим на ідилічне, на дуже первисне. Ух, ух. Ну, Джейс не має великого терпіння до релігії.
Ні, немає. Але знаєте що, Тайлер? Я думаю, що ця релігія не повинна засмучувати його. Ні, ні. Я чесно захоплююся Джейсоном Лайтоном, і не тільки тому, що він такий розумний. Він один із знавців, якщо ви вибачите мені таке порівняння, кожне слово яких варте десяти доларів. Він серйозно ставиться до спіну. Уявіть собі вісім мільярдів чоловік на землі. І значною мірою кожен з них усвідомлює принаймні те, що зірки і місяць зникли з неба. Але вони продовжують жити в запереченні. Тільки деякі з нас дійсно вірять в спін. ен ка теж приймає його всерйоз, як і Джейсон.